Барбі, за працю. Чудово. А тепер можна зафарбувати віконця. Я хочу намалювати на них щось миле. Наприклад, серця. Краса. Дах я зафарбую в той же відтінок. І, мабуть, зроблю його полосатим. Як же мені подобається. Але чогось не вистачає. Я зрозуміла. Настав час переодягтись в костюм садівника. Нехай на моїй ділянці виросте розкішний плющ. Треба тільки його полити. Та-дам! Ось це так. А які гарні квіти! Тепер на моїй ділянці завжди буде чарівний аромат. Вийшло мило та гарно. Залишилось прикрасити дах. Мій профіль стане головною фішкою декора. О, ні, падаю. Все гаразд. Я ціла та навіть не забруднилась. Будинок вийшов розкішним.